Сьогоднішнє відео буде присвячене хвощу і мульчуючій плівці. Застеляючи мульчуючою плівкою, ми сподіваємося, що рослини не будуть з-під неї рости. Але ми розуміємо, що рослини тянуться до сонця. Тому ось в цих отворах ми маємо завжди проривати рослини, які туди потрапляють. Але хвощ, здавалося б, також тянеться на сонце, і він пролазить ось такі маленькі отвори. Але це помилково. Насправді він їх робить. І зараз я вам покажу і доведу це. Якби хвощ просто тягнувся в отвори, які вже є на плівці, тобто просто до сонця, то тоді б не було ось такого. Бачите? Цей хвощ ось проріс у плівці. Зверху була земля, тому сонце туди взагалі не проходило. Він прориває плівку. Це єдина рослина, яка наразі прориває в нас плівку. Інших немає.